Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, друзі!
Привіт!
Вітаю!
Радий зустрічі з вами, мої любі глядачі. Послухайте, малята, а чи не хотілося б вам сьогодні поподорожувати?
Чому ж не хотілося б?
Мабуть, немає таких людей, які не люблять подорожувати.
Це ти вірно примітила. І хоча народна мудрість говорить, що в гостях добре, а вдома краще, все ж від цікавих пригод ніхто не відмовиться.
А б мені б хотілося відправитись в подорож якимось незвичним способом.
Так, мабуть, на коні.
Гаразд! Якщо верхи на коні, то ми з вами і з нашими глядачами відправимося до Монголії.
А чому саме до Монголії?
А тому, що монголи, а так називаються жителі цієї країни, надають перевагу цьому виду транспорту і донині. Отож, в дорогу! Хочу розказати вам і усім нашим глядачам, що половина населення Монголії мешкає в містах, а інша половина на лоні природи, у великих наметах, які називаються юртами. У цій країні буває дуже жарко і дуже холодно. Тому влітку від сонця, що нагріває повітря до 39 градусів, юрту накривають спеціальним матеріалом, а взимку від морозу до мінус 49 градусів. Юрту утеплюють таким же способом, але використовують при цьому утеплювача втричі більше.
А яких тварин ми там побачимо?
Оскільки частина території розміщена в пустелі, де пісок, мало вологи, то живуть там мешканці пустель.
Це цікаво знати.
Жаркі й сухі простори пустель створюють особливі умови для тварин. Прямі сонячні промені, відсутність вологи змушують багатьох з них ховатися в нори.
Для багатьох тварин, що населяють пустелі, характерна літня спячка. Її викликає недостатня кількість вологи, особливо в літню пору. Ще одна чудова особливість відрізняє пустельних тварин – це забарвлення тварин. Воно жовтого кольору. У пустелі багато схожих на пацюків піщанок. Вони пофарбовані у жовтуватий колір і мають на кінці хвоста пензлик. Ви уявляєте жовтого пацюка? Піщанки селяться великими колоніями. Характерні комахи пустель, степів і лісостепів – терміти. Вони споруджують щільні, високі і дуже міцні будівлі. Основними мешканцями пустель Середньої Азії треба вважати гризунів. Серед них особливо примітний жовтий ховрашок. У пустелях Монголії живуть зобаті антилопи, що кочують великими чередами, і бабаки, які селяться великими колоніями. Зустрічаються череди куланів, диких ослів, а в західній частині Монголії дикий верблюд і череди дикого коня Пржевальського. Із птахів саксаульна сойка й дрохва. Пустелі багаті плазунами. На першому місці стоять гекони, потім ящерка круглоголовка, водиться степовий удав, плямистий полоз та різноманітні ящірки. Пропоную вам, дітки, відгадати загадки про тварин, які живуть в монгольській пустелі.
Загадка для малят.
Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь, бо усюди навкруги є у мене вороги. Хто це?
Зайчик.
Так, вірно, правильно.
Я теж хотів це сказати.
Пустельний заєць Толай дуже схожий на зайця-русака, але менший за нього, сухорлявий, з довгими вухами. Наступна загадка, Максимко, це для тебе. Ну ж бо слухай її уважно. Ходить диво по рівнині, дві гори несе на спині. Хто це?
Верблюд.
Так, вірно, Максимко, це верблюд.
Поміркуймо.
Цікаві також монгольські приказки та прислів'я. Я пропоную вам початок, а ви спробуйте здогадатися, як прислів'я закінчуються. Домовились?
Так.
Схід сонця природу будить, а читання книги просвітлює...
Голову.
Умнічка! Правильно, голову.
Наступне прислів'я. Далеко карканню ворони до солов'їного.
Співу.
Правильно. Учорашнє яйце сьогодні стало вже.
Пташеняткам.
Молодець, Янка, вірно. Ти справилась з цим завданням. А наступне прислів'я буде для наших глядачів. Любі дітки, спробуйте продовжити наступне прислів'я. Одна іскра може спалити. Що може спалити одна іскра? Напишіть нам на адресу, яку ви бачите на екрані, ваші варіанти продовження цієї приказки.
А ви так можете?
Привіт, малята! Я дуже рада новій зустрічі з вами. Сьогодні ми з вами будемо робити блокнотик з прапором Монголії. Для її виготовлення нам знадобляться білий та синій папір, червоний картон, трафарет для прапора, пензлики, жовта фарба та скотч. Насамперед беремо червоний картон та приклеюємо до нього синій папір. Беремо скотч, клеїмо до паперу, знімаємо захисну плівку та кріпимо до картону. Ось так. Тепер беремо трафарет та прикладаємо. За допомогою фарби зафарбовуємо трафарет всередині.
Ось так в нас вийшло. А зараз настав час найцікавішої частини. Беремо наш прапор, білі папірці та червоний картон. Спочатку кладемо картон, потім папірці та прапор. Беремо дирокол та робимо дірочки. Витягаємо. Ось так в нас вийшло. А тепер у ці дірочки потрібно просунути стрічку. Один кінець в одну, а другий в другу. Зав'язуємо на бантик. Ось такий блокнотик в нас вийшов. Тепер ви можете в ньому писати, малювати та робити багато чого іншого. А я бажаю вам творчого натхнення. До наступної зустрічі. Щасти!
А що монголи люблять їсти?
А я тобі розповім. Монгольська кухня типова для кочівників. Складається насамперед з м'ясних та молочних продуктів. Кочівники Монголії живуть з продуктів своїх тварин. Для приготування м'ясних блюд найпоширеніша баранина, козлятина, яловичина. М'ясо яків і конина зустрічаються рідше. М'ясо або вариться в супі, або засушується на зиму. Для молочних продуктів використовується кобиляче, коров'яче й верблюже молоко.
Також використовується пшеничне борошно, з городини картопля, капуста, ріпа, часник, цибуля.
Щось мені дуже захотілося додому.
І мені.
Тоді нам настав час повертатися із нашої мандрівки. Друзі, а ви напишіть нам, чи сподобалась вам наша сьогоднішня мандрівка і де б іще ви хотіли побувати. Адресу ви зараз бачите на екрані. А нам настав час прощатися. До побачення! До наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.